США нарощують підтримку України в оборонній сфері. Пентагон і Держдеп США погодили продаж військового обладнання для України загальною вартістю 322 мільйони доларів. Згідно з останніми домовленостями, європейські країни зможуть купувати американське озброєння, зокрема системи «Patriot», для передачі Україні.
All right, thanks, everybody. And let me get to the Russians or anyone else the exact numbers of weapons that we're transferring or when those will happen.
Минулого тижня генерал Гринкевич, головнокомандувач НАТО у Європі, підтвердив, підготовлено оперативне переведення додаткових систем «Patriot» до Києва.
So I think that's something that surprised me. I didn't know.
Операція координується з Німеччиною, причому деякі комплекси вже в дорозі. Німеччина днями оголосила про передачу Україні 5 систем «Patriot». Їх мають передати найближчим часом в межах цієї ініціативи. Сполучені Штати готові запровадити 100% мито на покупку російської нафти, якщо Путін не погодиться на мирну угоду з Україною. Про це заявив міністр енергетики США Кріс Райт в ефірі телеканалу Fox News.
In Wyoming, opened up just this month.
Це, за його словами, може стати найпотужнішим тиском на Росію.
Where's the rare success? I've been an entrepreneur my whole life, and to come to Washington to work, nuts.
Райт наголосив, США як найбільший виробник енергоносіїв у світі мають інструменти, які ще кілька років тому були неможливими.
I mean, that's bad for our allies, that's bad for our country, bad for our economy. So to be able to reverse
Цю заяву він зробив на тлі ультиматуму Дональда Трампа. Той дав Путіну 50 днів на припинення війни. Термін спливає на початку вересня.